Давайте спробуємо так докупи зібрати всі ці новини, які, звісно, надзвичайно страшні і важкі для нас. З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, ну, напевно, да, під час війни такої гарячої фази немає місця там емоціям і, і так далі. Треба просто вирішувати, що робити. Що стоїть за цим підривом? Чи розумієте ви, чому росіяни пішли на цей такий радикальний, кардинальний крок, та і що можна зараз зробити?
Ну, в принципі, перше, відносно Запорізької АЕС, давайте почнемо з найстрашнішого, що теоретично може бути. З того, що я розумію, з того, що я розмовляю із людьми, які є спеціалістами в атомній енергетиці, вони говорять, що, в принципі, вода для охолодження Запорізької АЕС, навіть з урахуванням випарувань і навіть з урахуванням того, що може бути дуже жаркий наступний там період, води вистачає приблизно на тридцять днів. Тому в даному випадку, станом на зараз, ні про які там страшні сценарії, які можуть відбутися завтра, післязавтра, на щастя, поки що говорити не можна. Ну, треба, звичайно, дочекатися е- офіційних повідомлень, але з того, що говорять енергетики самі, в принципі, вони от вважають, що зараз ситуація іще не є критичною, і, в принципі, час, в принципі, в цілому є. Якщо говорити про причини того, що зробив, навіщо було підірвано Каховську ГЕС, я вважаю, що їх є дві. Перша причина – це звичайна воєнна і спроба з... призупинити можливий контрнаступ на лівому березі Херсонщини, на лівому березі Дніпра, точніше. І другий момент, який є, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент визначальним, це, як би це парадоксально не було, це переведення теми із Білгорода. У них не було взагалі жодних перемог протягом останніх кількох місяців. Тобто в даному випадку Бахмут навряд чи не став для них якоюсь переламним моментом. А зараз реальна інформаційна ситуація в Російській Федерації де-факто почала сипатися, особливо після Білгорода, після того, як стало зрозуміло, що влада нічого не може зробити. Якщо ми подивимося на сьогоднішню реакцію в російських соцмережах, вона з'явилася відразу, буквально відразу, і вона зводиться до одного і того самого мема про те, що ми подорвали плотину, вони не говорять про те, що вони контролювали її насправді. В Каховці, а в Україні є ще много ГЕС, і ми будемо підривати далі інші ГЕС в Україні. Тому це, власне кажучи, спроба змінити інформаційну картинку, спроба переламати інформаційну ситуацію. І з іншої сторони, я впевнений, що вони, <clears throat> ну я дивлюсь по кількості коментів під новинами про підірвану ГЕС на українських каналах, вони починають велику спецоперацію інформаційну саме на території України. Просто до цього нам треба бути готовими, зрозуміти, що ну, просто той, хто хоч трошечки розуміється, як будувалася ГЕС, він прекрасно знає про те, що ГЕС неможливо підірвати Нічим, крім або ядерного удару, або заклавши тисячі тонн вибухівки, власне кажучи, під саму ГЕС в певних місцях цієї ГЕС. Тому з цієї точки зору, звичайно, ніякі наші ГЕС вони зруйнувати не можуть і не зможуть зробити. Але те, що вони будуть розганяти цю паніку, я в цьому більш ніж впевнений.
Так, бо ми ж бачимо, <clears throat> що вони пишуть про український наступ і вже про вісім знищених леопардів, це все ясно. Я думаю, що свідомі українці вже давним-давно мають антидот проти е, їхніх вкидів, але, пане Вадиме, ну, ну дебіли. Просто, знаєте, одна справа – це нагадати нам, це те, що вони зробили, але інше, вибачте, вони ж якби підтопили і себе. Ясно, що з військової точки зору тепер там якісь операції на лівобережжі, вони ускладнюються, але на те в нас є і Генштаб, щоб придумувати план А, Б, В і С. Далі в нас історія з Кримом. Та, це ж вони носилися як з писаною торбою, Крим наш, вода в Крим, от ми побіділи. Ну тепер води не буде. Та, і тепер велике питання, а що ж там буде з цим Кримом? Ем, власне, там свої позиції, які вони підтопили. Люди, які, на жаль, взяли ті самі трикляті російські паспорти, якась частина, яких вони евакуйовували із Херсону, які перебували в Херсонській області. Ну, тобто вони, окрім того, що знову ж таки зробили боляче нам, велику проблему, вони ще й фактично вдарили по собі. А в цьому тут де логіка? А як продати своїм же, ну окей, вони нас будуть назвати терористами, брудна бомба і так далі. Але що тепер з Кримом їм робити?
Ну, дивіться, вони ж виходять з логіки, вони ж починають говорити про те, що це українці самі підірвали, тому вони будуть українців звинувачувати в тому, що є проблеми з водою в Криму. Але ми теж повинні розуміти, що зараз, в принципі, всі водосховища в Криму наповнені, і де-факто на найближчі кілька місяців у них проблеми з водою в Криму не буде. Тут ми теж повинні це розуміти. Це не те, що завтра вода в Криму просто зникає. <clears throat> Тому в даному випадку, як мінімум, до <coughs> як мінімум до з вересня-жовтня місяця у них точно вода є. Ну і далі все буде залежати від того, які будуть дощові чи не дощове літо, дощова чи не дощова осінь. Тому з цієї точки зору вони насправді станом на зараз ніяких проблем серйозних із водою в Криму не буде.
Угу. В нас зараз перебуває такий посланець від Ватикану. Ми знаємо, що в нас є заява від Китаю, який розповідає, що буде ще одна така місія до України. У нас є, є різні заклики та, по-перше, до мирних перемовин. Це якийсь такий один кейс, пане Вадиме. Інша історія – це е, з тим, що, ну, дивіться, там все, що відбувається в Білгородській області, те, що ми згадували з вами буквально вчора, ну, не можна використовувати, не дай Боже, західне озброєння. Ми клянемося, пишемо кров'ю, підписуємо контракти, що еф шістнадцять не будемо використовувати по російській території. І ми ж постійно сміємося з червоних ліній, які собі намалювали в Російській Федерації. Але їх такі самі червоні лінії, але прям буквальні і діючі, намалювали і на Заході.
От я не знаю, а сьогоднішній день він міг би якби закрити ці кейси? Не треба нам миру, подивіться, що вони зробили. Не треба нас обмежувати, тому що в Російській Федерації немає стопів. І я думаю, що на сьогоднішній день вже важко сказати, а чи точно вони нічого не зроблять із Запорізькою атомною електростанцією. Тому, власне, треба або добивати, або неможливо гратися в таку дружбу, що ми будемо їх нищити тільки наполовинку.
Ну, в принципі, я думаю, що е, після сьогоднішнього ер ен бе о, напевно, все ж таки буде е, прийнято рішення про проведення е, Радбезу ООН з цього приводу. Я думаю, що е, Україна буде висловлювати свої е, позиції, і я думаю, що тепер, в принципі, наші переговорні позиції щодо того, чи можна стріляти іноземною зброєю по території Росії, звичайно, вони у нас посиляться. Але дуже боюся, що це насправді та червона лінія, через яку Сполучені Штати Америки ні зараз, ні через місяць не перейдуть.
У такому разі ми можемо говорити про, ну, скажімо, деякі альтернативні джерела вирішення наших питань. Я маю на увазі зараз посилання на статтю від сі ен ен, яка описує певну теорію про те, що Україна начебто створила певну мережу агентів в Російській Федерації, передає їм контрабандою дрони, які їдуть там запчастинами, якимись деталями, і там на території Росії збираються, і вже звідти здійснюються атаки. Зокрема, сі ен ен розповідає, що там оця історія про атаки на купол, на купол Кремля, на різні об'єкти їх е, інфраструктури були здійснені саме такими диверсійними групами. Е, як ви гадаєте, це схоже на правду? І якщо так, то чи отримають ці групи після сьогоднішнього е, ранку окремі додаткові завдання?
Ну, це питання, напевно, все ж таки не зовсім до мене, але е, те, що завдання е, <clears throat> продовжувати все те робити, що ми робили в е, <clears throat> все те, що протягом останнього часу творилося на території Російської Федерації, я думаю, що воно залишається незмінним. Тобто знищення логістики інфраструктурних об'єктів, які допомагають російській армії, це ключова історія для е, цієї війни, тому що потрібно робити дестабілізацію, моральну дестабілізацію серед е, громадян Російської Федерації, і щоб ця нервозність передавалася керівництву Росії, щоб воно робило неправильні, дурні е, і погані для Росії рішення.
Звісно ж, ми продовжуємо відстежувати пригоди бійців Легіону Свободної Росії. Вони от запропонували вчора обмін а, підполковника, якого Пригожин виловив, на вояк із Білгородщини. Що це за рухи людей в природі і в чому інтерес Свободи Росії?
Ну, я думаю, що в даному випадку вони ж з першого дня сказали, що вони готові обміняти цих військовослужбовців, але російська влада традиційно показала, що їм плювати на людей. Тому в даному випадку, я думаю, що вони просто демонстрували, <clears throat> що їм демонстрували, що російське керівництво глибоко плює на всіх своїх громадян, будь то цивільні, будь то військові.
Вчора стався цікавий випадок в Російській Федерації. На кількох радіостанціях транслювали панічне звернення Путіна через вторгнення начебто Збройних сил України на територію Російської Федерації. Кремль одразу почав заявляти, що, звісно, це діпфейк і так далі. Але якщо вслухатися в зміст цього повідомлення, то воно написано вельми раціонально і дуже схоже на те, що, от як ви думаєте, чи є всі шанси рано чи пізно е- Путіну, в принципі, цей текст взяти до розгляду і щось подібне записати в оригіналі?
Ну, ми бачимо тільки одне, ми бачимо, між іншим, що зараз, от в силу цих всіх обставин, Путін, ну, я завжди всім говорю, що Путін боягуз за своєю психо, за своїм психотипом. І це та криса, яка не кидається на когось, а яка сидить в куточку, захована. От зараз він реально заховався, і от дуже чітко можна порівняти ситуацію із початком його правління під лодкою Курск, коли він просто сховався і е, три дні взагалі нічого не говорив. От та ж сама історія от зараз відбувається із е, Білгородом, коли він фактично не коментує нічого, робить вигляд, ніби нічого не відбувається, і е, просто відсиджується в, десь там в куточку. Тобто, в принципі, в принципі, чи може він таке сказати? Теоретично може, але я думаю, що він по своєму психотипу людина, яка боїться навіть таке говорити. Тобто він психотип людина, яка буде сидіти в куточку і чекати, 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 чекати.
Ну, він свого дочекається, мені здається. Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО розпочинав наш ранок, як завжди.